Всім привіт! Знайшлися сили і бажання розпочати свій блог, чи просто розказати, де і що ми, і як. От. Я трохи після хвороби, неділю десь прохворів якимсь бактеріальним заразою. От. Десь ми знаходимося в Рівненській області, в лісах. От, це наш пай. От. 3 гектари перед будинком знаходяться. От. Ось будинок сам. Я трохи, мабуть, пройдуся навколо, просто в режимі поговорити, щось розказати. От. Будинок невеликий, 75, здається, квадратних метрів всередині. Три кімнати, але то вже, мабуть, потім будемо робити. От. Це такий маленький хутірець. От. Що на картах його немає, він типа як до села найближчого відноситься. Але тут всі вважають, що це хутір окремо і все. От. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, я евакуював родину на Житомирщину, де я їх залишив, а потім трохи повоював, побігав. Але здоров'я настільки сильно посипалось, та і проблеми з документами не дали надалі виконувати обов'язки. Та я повернувся до родини, і ми зрозуміли, що в якийсь момент, що ми не хочемо повертатися в Київ жити. От, бо всі ці тривоги, ракети, а в нас пріоритет зберегти дитину був, то ми почали шукати будинок, але це окрема історія, скільки ми передивилися, скільки просто об'яв було, як люди і все остальне. Давайте повернемося до цього. Тут, там, де попелище, ви бачите, йде колода лежить, була акація, ну, псевдоакація, рубінія. Я її хотів залишити, але побачив і підсказали сусіди, які мимо проїжджали, сказали, що вона підрізана і може впасти. Ну і плюс тут дорога йде ще до... Де це мій палець? Ось ця дорога йде до ще там хати десь через 1,5 кілометра.
Хати далі стоять. Це саме дальня така частина хутора. От. А якщо ми туди повернемося, то ось десь там далеко, теж кілометр десь чи скільки. Десь, да, теж хати, але то вже понад дорогою районного значення. От. Навколо тут ліси, в основному сосняні, от, але над нашим участком дуби, перед наш, чи за нашим цим участком дуби, осика, вільха, сосна десь, але сосну вирізають як на будматеріали лісівники. От. Ну і я зрізав перед снігами, зрізав цю робінію, щоб вона не впала, не наробила шкоди, бо, як завжди буває, впаде вона в самий непідходящий момент і потім буде більше. От. Попередній власник, він помер рік назад, але він хотів щось зробити гарне, то він тут на в'їзді посадив дві берези, дві ялинки, якийсь садок закладував, щось. От. Це якби рахується пай, а то садок. Та от, де то? Ну, ми до нього вернемося, коли сонце. Будемо спиною до сонця. От, це головний в'їзд. От. А це якби город рахується. От. Земля тут в основному піщана з цієї сторони. Чогось з цієї сторони від дороги, ну, тієї головної, яку показував, то тут піщана, а там більше чорнозем появляється. Але теж хороший такий піщаний ґрунт, легкий. Думаю, буде цього, як його. <clears throat> Хорошо родить, що картопля в цьому році нормально родила, а в цьому регіоні, де чорнозем, не вродила у людей картопля. От. Цей пай йде до тієї сосни. От там межа. От він десь 3,20, 3 гектара 20 соток. От. Дичина тут ходить, куропаток бачив, а дружина бачила косуль. А сусіди кажуть, що є ці, як його, ще кабани, сліди кабанів. Змій пару раз бачили, коли осінню було.
Були ось. Отут це колись теж була хата, але вона, видно, була не оформлена. От, люди повмирали, потім розібрали, що від неї тільки залишився колодязь, де вкрали кільце, і там таке урвище. І цей льох стоїть, але так закинутий. Ми теж думаємо, як би може потім забрати цей участок, щоб, ну, не така, що я намагався викосити його, щоб не таке чагарник такий був, бо в чагарнику все водиться, не хочеться споглядати. Ну, потім, може, розроблю, як буде трактор, то розроблю. Може, будемо сіяти щось чи щось таке. От. Наш город ось, а це типа як дорога між городом, між участками. Насправді та дорога, яка йде, то це не офіційна дорога, це люди самі дозволили попередні прокласти, щоб типа дорога і собі була, і людям їздили. От. Бо такої дороги на карті нема, бо основна дорога офіційна йде понад будинком біля лісу. От, але вона вже настільки заросла, що там і проїхати не можна. То якби так. На Житомирщині би так не дозволили з землею, але тут землі багато, то багато чого можна. От. Дозволять собі такого. <clears throat> Це ми ззаду бачимо льох. Ось. Це льох підземний. Це літня кухня з тире хлівом. Там далі дровники і хозбудинки. Якісь халупки такі. От. Тут часто, що мені подобається, нам споглядати, як з лісу, коли вітер дме, дубові листя летять на город, і вони так як цвіт сакури. От. Тут тихо. Буває таке, що за день ми ще можемо навіть людей не побачити ніяких. Це державний ліс. От. Є гриби білі і різні, баранець, той рідкісний гриб, який бачили. От. Чорниця є, кущі я бачив. Це брусника є. От. Ну, в основному ліс такий дубовий. Перед нами дубовий ліс, дубина і сосна. А далі там вільха, інше вже було посаджено. От.
Так як ми тут не будемо багато сіяти картоплі, то ми почали знизу закладувати садок, горіхи, фундук. Ось, може, якщо бачите, маленькі саджанці. Тут десь 20, і з тієї сторони теж десь 20. От. Картоплю ми не будемо саджати, бо її просто тупо невигідно. Ми в минулому році на Житомирщині посадили 6 соток, і вона нам обійшлась приблизно в 1500 гривень без врахування зарплати на наш труд. Просто те, що там комусь платили чи щось. І ми вирішили, що за 1500 гривень можна купити стільки собі картоплі і не просто не паритися. Тому ми будемо саджати картоплю там на Житомирщині, брати її і їсти вже тут. Це я спустився вниз, бо тут такий регіон, який дуже сильно хвилями йде, бо все це спускається до Случа, річка так піде, от, і все це спускається. Тут внизу гранітна плита, от, бо відчувається. <clears throat> Ну і оце, типу, якби мала бути офіційна дорога, бо тут іде лінія електропередач. Її так намагаються чистити, але толку з цього. От. Це я вже підходжу до заднього двору. От. Горішник, але він в цьому році взагалі не. Ось бачите, як може бачити, листочки летять. Ось. Це вітер такий слабенький. Тут затишне місце, бо там далі ми вже з сусідами познайомилися. Там далі набагато більше завиває вітер, а в нас тут більш тихіше і кажуть, що більш тепліше. От. Задня сторона. От. Нам досталось в подарунок з будинком собака. От. Ми її кормимо, відкормилася вже, бо вона рік по сусідам бігала, їла, її якось підкормлювали. От. Досталося також нам ставок викопаний. Мабуть, качок заведемо чи щось іще почистимо. От. Можна сказати, що це от рівень ґрунтових вод. Ну, перепад з колодязем. У нас і колодязь є, і скважина. Перепад з колодязем набагато, ну, десь метра, може, 3. От, і ну, вода стоїть якраз на рівні оцього, що ви зараз бачите, якраз вода в колодязі так стоїть, але колодязь глибокий, десь метрів 6. І вже, от. То накриті під брезентом дрова сохнуть, які ми Нарізали, але ще не порубали. От. І якби тут місцеві кажуть так, що все, що напроти вашого участка, вважається вашим лісом. В плані, що чужі не ходять по лісу, не збирають гриби навпроти вашого участка, ягоди не збирають. Ну, а за дровами треба домовлятися з лісником, щоб він чи казав, чи забороняв, яке дерево різати можна, а яке ні. От. Тут колись була мусорка, мені треба її теж прибрати, щоб цивільно було і гарно, бо не дуже приємно на це все дивитися, треба вичищати. От, забор міняти. Ось виходить садок. А, блін, так не видно, може з другої сторони покажу. Тут багато пташок диких, які літають. Ось десь тут дятел стукає. Ось, а тут є сосна. Ось, ось якраз крива, бачите. Я називаю її сосна Баба Яга, бо вона, коли вітер подимається чи без вітру, починає скрипіти. І коли ночі просто вийдеш подихати повітрям чи щось таке, то вона скрипить, як Баба Яга, і таке специфічне відчуття. От. Через те, що не оце я все те, що ви бачите, це я викосив. Бо тут все було заросле. От коли ми приїхали, бо якби ніхто не ухажує, тут взагалі ліс <laughs> сосновий, і з нього відповідно налетіло насіння, яке проросло. І я поки що ці всі сосни залишив, хай ростуть. Потім зрізати завжди вспіється, а так хай росте. Тут ми теж заклали садок з фундука. Тут в основному фундук. О, тут я не прибирав навіть ці самосів, ну не самосів, а сойки насадили дуби. Типа як ось дуб, бачите. От. А там далі ми насадили всяких плодово-ягодних дерев. Що сподобалось, сливи, абрикоси. От. Фокус. І от так от назад вийшли. Тут закинутий участок. Все. От. Будинок стоїть на горбочку, а туди вниз він якби стікає все. От. І тут, а пай на рівному участку, але теж на ньому є горбочки. Трохи пройдусь по садку. От.
Так, щоб не... Так от 15 хвилин болтовні. Потім, може, зроблю якийсь екскурс по будинку, коли буде більш прибрано чи як. От. А, сойки тут садять дуби. Вже не раз бачив, як. Ну, нема ніде навколо дубів, бо сосни то понятно, як летить, летить і садиться. А буває таке, що тут десь отут береза десь росте маленька. Ну, це теж понятно, що налетіло з насіння. А звідкіля ж дуби беруться? Я побачив, як сойки прилітають, викопують ямку, саджають жолудь. І якби він потім про нього забувають. І от ми вже почали трохи обустраювати все навколо. Це у нас алея цих осінніх квіток. О, тут якісь теж квіти ростуть, будуть посаджені нами вже. Теж така алея. Що тут теж у нас іриси, і ця як його, і рози, а тут буде алея цього, як його, чорної ягоди. Колючої, я забувся. О, це шланг від каналізації, бо попередні власники тільки одне кільце зробили, а ґрунт не забирає воду. То нам приходиться раз в тиждень викачувати воду, розподіляти її по участку, але вона поживна, бо от, зараз покажу. Дивіться, тут не поливається цією водою каналізаційною, а от там, де поливається, бачите, яка вона зелена. І вона хорошо росте. Так ми, коли є бажання, то ходимо і розливаємо його попід коріння дерев, як підкормка. От, ми насадили лаванди і своєї, те, що виросло у нас з тих черенків, і ще накупили. От, тут іриси, але вони сховалися. Ну, такий квітничок. От, лаванда і чебрець. От. Це я залишив такий проїзд для технічних машин, щоб вони не ламали гілля. Оттуда можна спочатку паю проїхатися, подорожка така. Ну, не явна, але якщо показати, то можна зрозуміти. От.
Лаванда і чебрець. Це посаджене, накрите. Ялинки. Ялинки. Тут теж ми такий кущовий огородик собі зробили, бо там жимолость, верба японська, верба синя. От. Ці дерева ще не трогали, не пиляли, бо ми не знаємо, що воно. Це якась сирень, це липа. От. Тут два кізіла і айва, чи щось таке теж посаджено. От. Так все це виглядає. Прапор теж від колишнього хазяїна вже трохи стріпався. Та, Надійка? Та? Hello.
How are you?
How are you? Та, як ти? Fine? Да, у нас дитина росте на англійських мультиках, тому вона <laughs> більшість моментів спілкується по-англійськи, але розуміє. Ну, це житомирський кіт, який з нами приїхав, теж відкормився. Тут уже, бо там його чогось місцеві ганяли. От. Десь іще є місцевий кіт, який теж нам в подарунок достався. Ми його назвали Курдюком, бо він був якимсь там мурчиком чи що. Ага, виріс, відкормився, став товстим і курдюком. Наші. Ай, ця морозость камнеломка розплодилася, виросла. От. Тут теж щось планується, вон якісь там рози посадили. От. А тут наші брабанти і Blue Arrow. От. Це колись літній душ був, але він мені тут не подобається. Його треба щось з ним зробити теж. Це стіл під виноградом, типу як літня бесідка. Шиповник. Ось колодязь ручний з відром, що коли електрики немає, то можна хоч достати води. І ця, і скважина. От. Так, хлів і ця літня кухня. Дя. Отак от.
Це драбина на горище, бо я недавно утепляв горище, бо оказалось, що там нічого нема утеплене, просто доски і маленький слой глини насипаний. Ой. Та прийшлося утепляти, і в будинку значно стало тепліше після цього, але все одно будинок дерев'яний, потребує утеплення, але ми ще не зрозуміли, по якій схемі, як його утеплять. Морозник цвіте. От. І теж понасаджували, чи щось іще в ящиках стоїть. От, якісь рослини, якісь ці. От так от виглядає все з нашої сторони. О, малюхи прилетіли давно вже. Круки тут літають, але їх теж небагато. От. Хижі птахи, але хижі птахи більше в лісі літають. От. Колись у попереднього власника були клітки, щось він тут тримав. Це вуличний туалет, маленька дровітня, маленький сарайчик якийсь побутових речей, типу як мастерська виноград. От. Собака теж відкормився, вже став більш спокійний, більш це врівноважений. Клітки, яблуні, це вишні, з ними теж треба щось робити. От, це дровітня, і теж дровітня, і все. І вихід на задній двір чи на передній, бо в когось хати стоять так, щоб, ну, там біля дороги, що це парадний вхід. От. От таке от. Ну, все. Дякую за увагу. Тримайтеся. Слава Україні. Дякую захисникам, що дають можливість спокійно жити.